Друзі, запрошуємо вас до наступного кроку. Пропонуємо вам разом з нами виготовити ось таке панно «Українська лялька-оберіг». Для роботи нам знадобиться тканина червоного та бежевого кольору, гафрований картон з ящика, фоаміран червоного, жовтого, білого, зеленого та чорного кольору, набір шаблонів, атласні стрічки, стрічка з орнаментом, мереживо та намистинки, простий олівець, ножиці, клеєвий пістолет, що-небудь кругле, щоб обвести, та пряжа для волосся. А також що-небудь кругле діаметром приблизно двадцять три сантиметри для того, щоб обвести. Шаблони. Обводимо на гафрованому картоні деталі голови та шиї. Вирізаємо їх. Обводимо тарілку на гафрованому картоні. Вирізаємо. Обклеїмо картонні заготовки голови та шиї тканиною бежевого кольору. Зайве відрізаємо. Приклеїмо стрічку з орнаментом та мереживо, як на відео.
Обклеїмо картонну заготовку круга тканиною червоного кольору. Я не мала суцільного шматка тканини, тому зробила з двох половинок. Зайве відрізаємо, залишаючи невеликий припуск на підворот. Підклеїмо краї. Приклеїмо деталі шиї та голови до основи. Робимо волосся. Відмотуємо відрізки ниток довжиною приблизно метр. Кількість відрізків залежить від товщини вашої пряжі. Приміряємо. Зав'язуємо посередині нашу заготовку для волосся. Розрізаємо кінці ниток та з обох боків заплітаємо коси. Кінець коси зав'язуємо ниткою. Приклеюємо волосся.
Виготовляємо ромашки. Обводимо на фоамирані білого кольору щонебудь кругле, згинаємо фоамиран навпіл та вирізаємо. Надрізаємо наші кружечки зверху, знизу та по бокам. Ділимо кожну частину іще на три. Заокруглюємо спочатку одну сторону пелюстки, а потім іншу. Відрізаємо невелику смужку фоамирану жовтого кольору та нарізаємо бахромою. Скручуємо та підклеюємо. Приклеюємо серединку до квітки. Приклеюємо другу заготовку. Ромашка готова. Виготовляємо мак. Обводимо на фоамирані червоного кольору що-небудь кругле, згинаємо навпіл та вирізаємо. Робимо надрізи зверху, знизу та по бокам. Заокруглюємо краї пелюсток. Спочатку з одного боку, потім з іншого. Відрізаємо смужку з фоамирану чорного кольору та нарізаємо бахромою. Вирізаємо невеликий кружечок з фоамирану зеленого кольору. Скручуємо бахрому та підклеюємо. Посередині приклеїмо зелений кружечок. Приклеїмо серединку по центру квіточки. Підклеїмо до другої заготовки. Малюємо сніжинку. Квіточка маку готова. Виготовляємо соняшник. Обводимо щонебудь кругле на фоамирані жовтого кольору, згинаємо навпіл та вирізаємо. Робимо надрізи знизу, зверху та по бокам. Ділимо кожну частину ще навпіл.
Заокруглюємо спочатку одну сторону, а потім іншу. Формуємо пелюсточки. Відрізаємо смужку з фоамірану чорного кольору, згинаємо навпіл та підклеюємо. Скручуємо та підклеюємо. Приклеїмо серединку до квіточки. Приклеїмо до другої заготовки. Вирізаємо листочки. Робимо ще декілька квіточок. Приклеїмо квіточки, формуючи віночок. Приклеїмо листочки. Приклеїмо намисто. Приклеїмо атласні стрічки, зайве відрізаємо. Зав'язуємо бантики на кінцях косичок. Відрізаємо шматочок стрічки та робимо петельку. Приклеюємо. Подивіться, яке цікаве панно "Українська лялька-оберіг" вийшло. Спробуйте, і у вас також все вийде.